Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Субота, благодатний день, благодатний час, останній день. Переживаємо сьогоднішній день як останній і трошечки зробимо його більш відповідальним. Ми так входили в нього трошки так тільки розумово, мислено, теоретично, але маємо практично ще робити. І практично маємо завести зошит. І цей місяць ще сьогодні, як останній день, маємо виписати, що нам подобається в нашому житті, що не подобається, що б воліли б змінити, що б хотіли змінити. Проаналізувати, з ким ти був цей місяць, де твої думки були, чи ти любив Христа. Любов практично це є мислити ще. Якщо ти любиш свою дівчину, то ти про неї постійно думаєш. Якщо ти любиш Христа, то ти постійно думаєш про Христа, про Його місію, про Його слова. Плекаєш ті самі думки, що були в Христі Ісусі. Навіть таке є слово файне. Плекайте ті самі думки в собі, які були в Христі Ісусі. Филип'янам 2:5. Це і є любов. І маємо список, писати список, конкретно записувати, що мені не подобається. Не подобається тобі твоя робота, так і пиши, ненавиджу свою роботу. Не подобається мені лінь, не подобається втрата часу намарно, на марноти різні, незосередження на молитві або літургії, не дисциплінованість в своїй дисципліні. Ну це я пишу собі, що мені не подобається. Мало коштів, мало підписників, глядачів мало, ще менше реальних змін, свідчень про те. Страх майбутнього мені не подобається. Недостатньо віра. Хочу більшу довіру до Бога. І я пишу те, що я хочу змінювати, те, що хочу досконалювати. І також пишемо, що нам подобається. Подобається мені ранкова молитва, літургії дві, адорації, Меджугор'я, життя в Меджугор'ї мені подобається, відносини з Богом, відносини з коханою дівчиною, програма «Марія говорить практичні речі». І довіра до Бога мені подобається, але я її ще хочу вдосконалювати. Ось так має виглядати наш. Але тут писати в правді, те, що ти ненавидиш, не подобається зайві кілограми, не подобається залежність від цукру, від кави, від треш-їжі, не подобається залежність від алкоголю, нікотину. Пишіть, пишіть в правді, що вам не подобається, що б ви хотіли змінити. І запрошуйте Господа допомагати вам це змінювати. Дуже важливо, щоб наша практика останнього дня була ще на бумазі, щоб ми на наступний місяць ставили цілі і бачили результат. Тоді ми бачимо результат і бачимо, що Господь діє в нашому житті.
Також хотів би сьогодні прокоментувати один коментар, коли хтось там написав, що беремо лопати і відкидаємо сміття. Добре брати лопати і відкидати сміття, але перше, найголовніше, закрити кордон для мусоровозів. Мусоровози мають по візах проходити. Інформація по візі в твоє царство. Бо якщо ми будемо пускати мусоровози собі додому, інформацію, треш, новини, все це, все інше, а лопатами гребсти, то <laughs> не вигребемо, не вигребемо. Треба закрити кордони і потім почати вигрібати. Це є процес, це є довгий процес, повірте, це є рік часу процес. В мене займало це, може, навіть більше, щоб дойти до якогось більш-менш рівню адорації, наприклад, навіть пустині. Зараз моя адорація проходила, наприклад, вчора. Я став на коліна, відкинув всі думки, всі мислі, запросив ангелів, запросив Духа Святого, запросив Марію на цю адорацію, запросив всю поміч всіх святих, яку тільки вони мають, щоб мене провадити до Ісуса, провадити до Ісуса. Потім я зустрівся з Ісусом, був з Ним, і тільки все, що я прагнув, бути з Ним в цей час. Думки приходили, думки приходили, і добрі думки приходили. Ви не повірите, такі справжні думки, що от треба прямо зараз от зробити, написати, бо забув колись там щось написати. Все відкидав, казав, що прагну бути тільки з тобою, Ісус, тільки з тобою. Потім я пламенем горів, такий синій пламень. Я стояв на колінах і горів цим вогнем Святого Духа. Це неймовірне відчуття, цей вогонь, але він дає прохолоду. Це радість бути з Ісусом. Це радість. І постійно треба подвикидувати трошки ще думки. І на кінець пролунала вже пісня, і я тільки очнувся, і вже кінець адорації. Це є неймовірно, я так вкратце пояснюю. Але ще рік тому назад, може півтора, то я приходив на адорацію і просто боровся, відкидав думки. Відкидав думки і ні про що не думав. Ні про що не думав. Це є важливо. Спочатку очиститися, очистити свій розум, свій розум очистити від зайвого всього. Потім уже почати шукати Ісуса в тому всьому. Так само з дієтами, з їжею. Багато хто думає, що він худний за руху свого. Бігаю, ходжу мало. То це 10% для вашого схуднення. Це рух, це фізкультура, це є спортзал, це 10%. Все інше це треш, який ви закладаєте через кордон. У вас тут ще один кордон. На устах кордон, на чолі кордон і на серці кордон. І не впускаємо в своє серце різні думки. Наприклад, я в цьому місяці багато піклувався про гроші. Думав, чи вистачить мені цих коштів, чи не вистачить, чи вистачить мені грошей на цей місяць, чи як я буду жити через тиждень.
Піклування про ніщо, про марноти. Піклуємось про те, що Ісус піклується. Плекаємо ті самі думки, які були в Ісусі Христі. Це був короткий вступ. Вибачте, що я не встигаю вкладатися в п'ятихвилинний наш ролик, але маємо, що маємо вже. Вибачте, це такий тиждень буде у нас пустельний. Тож слухаємо і змінюємо наше життя. Так. Зараз быстренько відкриваю щось, щоб не відмічене було. Добре, 25 листопада, 91 рік. Дорогі діти, цього разу закликаю вас до молитви. Моліться, аби ви могли зрозуміти, що Бог хоче вам сказати через мою присутність і через послання, яке я вам даю. Хочу вас усіх якнайбільше наблизити Ісусові та Його зраненому серцю, щоб ви могли усвідомити безмежну любов, яка дарувалась за кожного з вас. Тому, дорогі діти, моліться, щоб із ваших сердець потекло джерело любові на кожну людину і на того, хто ненавидить вас та зневажає. Так, любов'ю Ісуса можете перемогти всю біду в цьому скорботному світі, що є безнадійним для тих, хто не знає Ісуса. Дякую вам за всі жертви і молитви. Моліться, щоб я могла вам допомогти. Мені потрібні ваші молитви. Сьогодні у нас важке завдання, дуже важке. Каже Марія, так любов'ю Ісуса зможете перемогти всю біду в цьому скорботному світі, що є безнадійним для тих, хто не знає Ісуса. Особливо тяжко, дорогі діти, моліться, щоб із ваших сердець потекло джерело любові на кожну людину, на того, хто ненавидить вас та зневажає. Ось тут маємо сьогодні молитися про любов до наших ворогів, які нас зневажають, які нас вбивають. Але Марія каже, що любов перемагає війни. Молитва, піст переможе любу війну, любу війну. Ну і закликає нас молитися. Тож молимось сьогодні. Молимось сьогодні за те, щоб любов наша була сильніша за цей світ, сильніша за всі образи, всю кривду, сильніша за це таке, знаєте, матеріальне, щоб наша любов була від Бога, істинна, іскрення, така велика, що навіть неосяжна. Мир вам, любов, благодать з Меджугор'я. Будьте радісні. Па-па.